На своєму власноруч сконструйованому 3D-принтері 22-річний Roman Prykhodchenko що тільки не друкував: шеврони, макети людських кісток, мікросхеми, вазони, окуляри віртуальної реальності, деталі для робота, чохли для смартфонів, брелоки та навіть запчастини для самого принтера. І ще багато іншого. Хоча починалося все заради розваги.
Вначале вообще была взрывная идея в голове, потому что в детстве, да, не у всех бывает, ну, игрушек куча, да, а тут как бы ты вырос и понимаешь, что у тебя теперь есть возможность напечатать любую вообще вот игрушечку.
Із цією думкою Рома за літні канікули самостійно зібрав свій перший принтер. А з початком нового навчального року в стартап-центрі університету вже з'явилась група 3D-інновацій. Тепер за рік після старту ідея переросла в бізнес. Команда з чотирьох осіб з уже трьома готовими принтерами та ще двома на підході. Теж студентка Даша Даценко долучилась до групи нещодавно. Говорить, хоча захопилась пізніше, ніж хлопці, в роботу одразу пірнула з головою. Взялася розширювати функції.
Вот я сейчас собираю еще один принтер, то есть будет такой же, как вот этот серенький. И на самом деле я хочу здесь сделать уже два экструдера, чтобы можно было двумя цветами печатать, и это будет уже намного лучше.
Комерційні таємниці Рома не розкриває, говорить лише, що для бідних студентів заробіток непоганий, ще й на самоінвестування вистачає. Хлопець певен, гроші – справа другорядна, головне – горіти своєю справою і правильно розставляти пріоритети. І хоча було важко, набиті гулі допомогли розібратися, як же працює цей бізнес.
Вообще в бизнесе, это я уже так понял, ну, нужно сотрудничество. То есть бизнес — это всегда, когда есть конкуренция, когда есть какие-то отношения между там одной компанией, другой. Ну, это правильно. То есть это дает развитие и тем, и другим, ну и в целом как бы заряжает всех остальных.
Хлопець розповідає, зараз головна проблема в тому, що більшість українців досі живе у старому світі, а відтак не готові вкладати гроші в розвиток інновацій.
Более взрослого возраста люди, да, у них понимания нет этого. Те же самые дети, они не могут помочь там, да, на развитие 3D printer, хотя они знают, да, что там можно и то, и то, и то. Тут мы пытаемся ломать эти стереотипы, подходить уже и с той точки зрения, что людям нужны там запчасти и все остальное.
Втім, незважаючи на перепони, хлопець бачить великі перспективи розвитку, до того ж вже знає свій рецепт успіху.
Если ты позитивный человек, да, ты настроен на открытую, ну, нормальную работу, то, ну, какие могут быть проблемы, если, ну, то есть можешь ты с любым человеком договориться.
За рік існування на рахунку сумського 3D-стартапу вже десятки задоволених клієнтів та близько 10 кілометрів видрукованої пластикової нитки.
Посчитай.
Команда планує збирати 3D-принтери для продажу, активно їздить по виставках інновацій, співпрацює з іншими стартапами і не тільки. Проте не забувають і про науку. Зараз тривають розробки власного робота та навчального віртуального симулятору для майбутніх танкістів. А також ламають ще один стереотип. Тепер студент не голодний і бідний, а розумний і успішний. Ольга Коренєва, Sumy, спеціально для «Молодь Плюс».